десять років тому B M W X три коштувала шістдесят тисяч доларів, а Honda C R V тридцять тисяч доларів. Але зараз вони коштують майже однаково. B M W одинадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять і Honda дванадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто Honda навіть дорожча. Попробуємо розібратися, чому. Салончик B M W, шкіра, панорама, та ти що, камера з парктроніками, підігрів сидінь, є все, що треба. Honda в нас попалась заряджена на шкірі з лючком. Фух, камерка, чікс, працює. Е, але нічого м'якого, нічого святого. Клімат і підігрів навіть на задніх сидіннях. Тут на задніх сидіннях можна сидіти і не випасти. Дісочки, оцінка одинакова, вони дійсно дуже схожі. Хонду купують люди, які хочуть спокою і не мати ніяких проблем з сервісами. А B M W купують люди, які хочуть, щоб їм їхні друзі в інстаграмі постійно скидували смішні відоси, там де БМВшники на сервісі, БМВшники поламалися, БМВшники потратили цілу купу бабла, але B M W мені подобається більше. Пиши свою думку в коментах, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.